Дякую, брате. Дорога Божа церква, радий бачити вас, Божа сім'я сьогодні. Живі, здорові, будьте благословенні. Сьогодні маємо такий від Бога гарний подарунок. Моя Христинка познайомилась з сестричкою. Я запрошую сюди. Пробачте, сестричко, я з вами не встиг познайомитися, але зараз познайомився з вами і всією церквою. Дуже потужне є Боже свідоцтво Божого діяння. Як ви називаєтесь?
Марія.
Марія. Розкажіть трошки про себе. Добре, ми брати і сестри. Розповідайте чудесну Божу роботу, яку Господь зробив. Трошки про себе ще розкажіть.
Мене звати Марія. Я у вас в гостях, трошки хвилююсь. Але знаєте, ну, серед народу Божого, якщо ти з народу Божого, то ми ніде не в гостях, ми по всьому лиці землі, ми вдома. І тут брати і сестри, і з сестрою Христиною ми познайомились. Я розказувала їй про дію Господню, що Господь недавно зробив в нашому житті, от якраз з тим маленьким. А в нас троє дітей з чоловіком. І е, недавно, це було тридцять першого грудня, е, саме менше йому було от цей, йому було три рочки. І е, я купляю таку перегідроль, може хтось знає, якщо хтось не знає, перегідроль – це така тридцятипроцентна перекись, тридцятип'ятипроцентна, ну, та відбілюючий такий засіб, який попадає. Я купляю його для відбілювання речей, він дуже добре це робить. Але в аптеці його налили в бутилку з-під води. І коли прийшли додому, не встигли, не замітили, малий е, взяв і випив ту е, перекись, ну, цю перегідроль. І ну, це не така трьохпроцентна перекись, це тридцятип'ятипроцентна. І прибіг до мене з піною в роті і сказав, я кажу, що сталося? Він каже, я випив, я випив. І коли до мене дійшло, що він випив, ми побігли в туалет, і я просто його почала мити, в нього тут йшла піна. І я його мила і мила, ну, в мене був шок, мої мозги взагалі відключились. Якщо так по-людськи, по-тілесному дивитися, взагалі, як, ну, я би не справилась взагалі ні з якою шоковою ситуацією, бо в мене мозги відключилися, я не знала, що робити. Я просто його мила, я нічого не замічала, я просто його мила. Чоловік був біля мене, молився. Я все, що навколо було, так само не пам'ятаю, але то все було лічені хвилини. І я отак от його тримала, мила, і в один момент я дивлюсь на його руку, вона біліє, дивлюсь на лице, а він стає синій і білий, його очі закочуються, і я бачу, що він іде. То все, то все було хвилини, секунди, не знаю навіть скільки то часу. Ні, не встигли ні швидку викликати, нічого, батьки викликали.
І я бачу просто, що він іде. Його руки біліють, він синій стає, потім біліє, очі закочуються. І в той момент просто в мене з духа почала, я почала кричати з духа. В ім'я Ісуса Христа ти не помреш, а будеш жити. Я голосно кричала, його тримала, я не знаю, скільки раз. Мама казала, що я так, ну, до, довший час кричала. Я сказала, я забороняю духу смерті, ти не забереш. В мене мелькнула одна хвилину така думка, що невже він піде, невже ми, ну як, не може таке бути. І я кричала в ім'я Ісуса Христа, ти не помреш, ти будеш жити. І в один з таких разів я просто побачила по ньому таке враження, що він то почув, бо він вже все, він вже, він вже йшов. І таке ніби він почув, і в той самий, в той самий момент, ту саму секунду в нього повернувся такий легенький рум'янець, ознака життя в, в нього. І е, чоловік приніс воду, бутилочку йому дати, він пив воду. І е, я тоді від, ну, відійшла, взяла телефон, подзвонила ще до пастора Богдана Дамбаринського. Він проголосив слово, я не знаю, чи він зрозумів, бо я кричала в такій істериці, але він проголосив слово. І, е, і тоді він почав рвати водою і кров'ю. В нього йшла кров. Я ще пробувала тоді теж молитись на мовах, але приїхала вже швидка, ми поїхали в лікарню, і там е, йому робили промивку шлунку. І лікарі обступили нас дуже так, ну, почали говорити, що в нього там може бути, ну, так кажучи, дирка, бо він випив і воно йому тут могло все про, продиравити. Але вони робили йому промивку шлунку, і він був активний, він з ними бився. <laughs> Він казав, заберіть то від мене, бо вони йому то запихали, не тримайте мене. І йому вже виходила кров, і потім вже йшла просто вода з живота, чиста вода. І хоча лікарі дуже настоювали йому зробити наркоз, щоб давати туди е, зонд, але мені на серці то не лежало. Я бачила, і я їм сказала, я кажу, знаєте, Господь Ісус його спас ще вдома, коли лікарі взагалі ще ні швидкої не було, нічого. І ми не хотіли йому давати наркоз, давати його в руки лікарів. І так само ми з чоловіком порадились, і з пастором подзвонили. І, ну, можна сказати, ми втікли. Ну, не втікли звідти, то ми підписали документи, що ми всю відповідальність беремо на себе, що ми не будемо до них пред'являти, якщо щось станеться. І коли ми вже виходили, несли його додому на руках, і я ще, ну, я сама звинувата, бо я спитала в лікарки, а що може бути, які можуть бути наслідки? І вона мені вдогонку ще сказала, що може відкритись кровотеча. І з тою думкою ми пішли додому. І всю ніч я з ним спала, переживала. Він вже вечір трошки в той же день трошки з'їв, але вирвав, там ще були трошечки домішки крові.
І на другий день він вже їв добре, слава Богу. Але то вже не був кінець. Бо на другий день він заразився від мого старшого, і в нього була блювота тим животом, який... І це було для мене саме страшне, тому що всю ніч він рвав тим животом, і коли вони казали, що може відкритись кровотеча. І він рвав тринадцять разів. І тоді я просила багатьох людей про молитву, багато молились. І тоді вже, як то сталося, тато дзвонив до братів, сестер, вони молились. І він рвав тринадцять разів, але в нього то закінчилось. І на другий день, на третій день він вже, вже майже все повністю їв. І та, я хочу, я, я хочу сказати, знаєте, що є дуже велика сила в імені Ісуса Христа і в крові Ісуса. Ми того можемо не бачити, ми можемо, як християни, привикнути до Його імені. Але в таких випадках, і коли загроза смерті, Його ім'я, Його кров, Його сила, вона є тим, тим таким спасінням. Знаєте, для мене прийшло місце, як був Песах, Пасха, коли народ Ізраїля виходив. І цей кров того ягняти, вона була тим знаком, і ангел смерті проходив мимо. І для мене це було, це от кров Христа, це Його ім'я Ісуса Христа. Це було тим, такою, ну, великою силою, яка його заступила від смерті, бо він, він вмирав. І е, що я хотіла ще сказати? Так багато хотіла, трошки хвилююсь. Так, і е, хотіла сказати, що е, після того, ну, йому все було добре і ніяких не було. Е, ага, що хотіла сказати, що лікарі ще провіряли його там, в лікарні, і дивилися рот, і в нього було, не було ні опіків, взагалі нічого. А, і в животі, і він міг, він міг з'їсти. Так що слава Ісусу, Ісус великий і сильний.
Будьте благословенні. Як називається чоловік Божий?
Звати Єрегель. В нього таке ім'я, та, то означає Господь усмотрить. Коли Авраам приносив свого сина в жертву, він сказав, Ісаак сказав, а де жертва? І Авраам сказав, Адонай Єрехе. І от ім'я Єрехель – це якби Господь усмотрить. Єрехель, хто тебе спас?
Ісус.
Слава тобі, Господь! Дякуємо. Благослови, Господи, цю сім'ю. Тато, будьте благословені. Вас вдома живе Господь. Це дуже, дуже славне свідоцтво, правда?
І деколи ми так хочемо бачити, ну де ж Господь, як Він працює в наших життях, ми так довго йому віримо. Приходить критичний момент, приходять труднощі, і саме на цій межі приходить Господь. Як добре, що ця сім'я знала ім'я Ісуса. Не просто знала, як говорити це ім'я, вона знала Господа близько. І в цей момент Господь сотворив для цих людей Боже чудо. Тому тримайтесь Христа, тримайтесь Бога. Як здається, буде самий тяжкий момент життя. Це саме той момент, коли треба кликати Бога і бачити Його чудеса. Амінь. Я стільки свідоцтв, яких чув, от, віруючі люди, таке життя ніби посереднє, але тільки наближається біда, і вони верещать: Господь, прийди, Він приходить, і відбуваються потужні Божі чудеса. Давайте